Привіт! Сьогодні на тебе чекають дві медитації – ранкова та вечірня перед сном. Медитація «Ранкові послання сну», розділ четвертий, інтуїція і довіра, проєкт сто вісім. Прокинься повільно, не поспішай. Залишай очі напівзаплющеними і дозволь тій реальності, що ще хвилину тому була сном, поступово розчинитися у світлі нового дня. Але не поспішай забувати, просто дивися, бач те, що було мить назад. Запитай себе, які образи залишились у моїй пам'яті, яке відчуття тримає моє тіло після ночі. Можливо, сни здаються дивними, навіть незрозумілими, але кожен із них – це лист від твоєї душі. Вдихни глибоко і подякуй за цей досвід. Навіть якщо сон був тривожним, він прийшов, щоб показати, що є щось готове до зцілення. Ти міст між двома світами, між несвідомим і свідомим. І сьогодні, прокидаючись, ти знову вибираєш світло. День розпочинається, і разом із ним твоя нова сторінка життя. Відчуй, як тіло ще пам'ятає ніч, дихання стає спокійнішим, глибшим. Вдих, і відчуття життя повертається у кожну клітину. Видих, і розчиняється все, що вже пройшло. Світ снів і світ дня торкаються один до одного в тобі. Не поспішай обирати, просто побудь. Знову згадай, що приходило цієї ночі. Можливо, це лише відчуття, але воно настільки сильне, що залишилось у тілі. Можливо, фраза, обличчя, образ, який залишився у серці. Не аналізуй, спостерігай. Кожен сон – це послання. Іноді він говорить через тіні, іноді через ніжність і світло, але завжди це голос твоєї душі. Подякуй за цей сон, за це нічне послання.
Навіть якщо він був тривожним, він прийшов не лякати, а навчити, показати, що щось хоче бути почутим і, повторюсь, бути зцілим, щось готове до зцілення. Зроби глибокий вдих і на видиху відпусти. Нехай ніч відходить, а день входить у тебе світлом. Уяви, як сонячне проміння торкається твого обличчя, як тіло стає легким і живим, як серце відкривається новому дню, як воно наповнюється теплом, радістю, посмішками та любов'ю. Те, що ти бачила у вісні, і те, що ти бачиш зараз, це одна історія. Душа продовжує шлях, просто змінивши форму. Сьогодні ти прокидаєшся в ясності, у спокої, у довірі. Ти міст між двома світами, несвідомим і свідомим. І сьогодні, роблячи перший вдих дня, ти знову обираєш світло. Ти знову і знову обираєш радість, щастя, посмішки, любов. Цей день буде продовженням життя твоєї душі, але наяву мудрішим, яснішим і сповненим доброти днем. Зроби вдих і наповнися енергією. Видих, вдячність розливається по тілу. Ти прокинулась, і світ прокинувся разом із тобою. Розслаб своє тіло. Нехай нічні послання більше не залишаються у тілі, а серце буде світлим та радісним. Ще один вдих, приймаючи досвід нічного сну, видих, відпускай зайве, дозволь собі довіритись. Сьогодні життя говоритиме з тобою у кожному русі, у кожному погляді, у кожній миті. Будь спостережливою. Не забувай, що ти є світло, і твій вибір діяти любов'ю або піддатися нічним тривогам. Розплющ очі, і нехай твій сон був дивним, тривожним чи незрозумілим. Живи з подякою у серці. Тобі є за що дякувати, ти жива. З любов'ю, Slavetna.